Вітаю! Це Максимуза і таро-гороскоп для водних знаків зодіаку на тиждень. Перш ніж ми почнемо, я попрошу не скупитися на вподобайки, підписатися на канал в TikTok, на YouTube канал Maksimuza Live, і ми починаємо. Отже, починаємо з знаку зодіаку Рак. На цьому тижні понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Цікава, яка у вас історія. Додам одну карту. Угу. Дивіться, є якась тактична перемога в вашому житті. Вона чомусь дається через поранене серце. А, тобто тут і радість, і смуток, і втрата, і перемога. Ви стаєте сильніше, але продираючись через якийсь біль. Поранене серце, буквально трійка мечів, означає прорив через біль. Це коли з полю бою ми вибігаємо, щось втрачаємо, чи товаришів, чи якусь зброю, чи якісь фінанси, якийсь біль, але ми прориваємося до своєї конкретної сили, до свого призначення. Далі іде ситуація така, що нас помічають. Якщо це не керівництво, то помічає простір. Іде якась винагорода, але ця винагорода проявляється не конкретно в якійсь монетизації, хоча і це також, а в підвищенні, перекидування вас в нову реальність життя, в нову якусь полосу. Тобто є якась ситуація, якийсь квест, який ви проходите, завдання, якийсь іспит. Раз і в останній мить ви проходите цю історію, і ви відчуваєте, я це зробив, я це зробила, тільки ви знаєте, якими зусиллями. Це реально і радість, і конкретні сльози, і біль, і знову радість. Коли переживаєте цю всю ситуацію, ви розумієте, що потрібно рухатись далі, і простір буде цей рух вам пропонувати. Єдине, що простір говорить, що ви після цього завдання і квесту вже не та людина. І діяти в старій парадигмі, діяти в старих законах, діяти в тому, що вам раніше допомагало, немає сенсу. Те, що вчора вас розвивало, те, що вчора вас підкріплювало, сьогодні вас може знищувати і навпаки нести вниз. І тут ціна питання і ціна гри а, зробити правильний вибір, що лишити в минулому на основі ситуації і цього квесту, а що взяти з собою. Ви маєте далі діяти по магу. Маг не діє як пересічна людина. Маг не діє з власного его. Маг слухає себе, бачить простір, бачить, як він в просторі розміщається, і він робить благо і якби для простору, і для людей, і в першу чергу для себе. Тобто тут якась така вселенська гармонія, але виходячи виключно з відчуття серця. Тобто, щоб далі, коли ви будете проходити новий квест, оце серденько не боліло, щоб пройти новий квест з найменшими втратами для себе. Ось тут випадає король кубків, це може бути ви. У мене часто король кубків випадає на карту рак, на знак зодіаку рак, тому що це і є король кубків, водяний такий, да, водний. Або це, можливо, якийсь чоловік у вашому житті, якщо жінка мене дивиться. Тут про якісь стосунки. Тобто, дивіться, сімка кубків – це коли ми несвідомо робимо якісь рухи, вчинки на основі закладеної в нас програми з дитинства, соціумом, розумієте? І отут кажуть, знайди цю історію, що соціум пропонує? Гроші, славу, владу, маніпуляцію, хитрість. Потрібно докопатися до суті свого серця. Ось, ось оцей бокал, який потрібно, оцей келих, який потрібно вибрати. Він накритий хустинкою, він завуальований, але він завжди з вами. Слухайте своє серце, щоб потім, коли ви по магу от вивчили наступне ваше життєве завдання, щоб серце так не боліло. А взагалі ви переможець. Я вас вітаю на цьому тижні так. А ми переходимо до знаку зодіаку Скорпіон. Скорпіони глибокі, загадкові. Ті, які можуть вкусити когось або гризуть себе. Поїхали дивитися, що на цьому тижні зорі вам пророкують, простір вам готує. Понеділок, вівторок, середа, Четвер, п'ятниця, субота, неділя. Неймовірно, неймовірно. Три тузи на один тиждень. Три тузи на один тиждень. Що це? Імпульс до дії, якась ідея, емоційний запал. Шкода, що тут немає туза пентаклів. Туз пентаклів – це матеріалізація нашої ідеї, монетизація, коли простір готовий прийняти ваші ідеї, ваші думки. Насправді тут простір думає трішки інакше. Ви маєте запал, енергію, бажання, а з простору йдуть зовсім інші енергії. Вас гальмують. Вас зовнішньо гальмують. По четвірці кубків це як перше попередження. Це карта депресії, це карта занурення в себе. Я бачу тільки себе внутрішньо, я бачу, не бачу оточуючих. Паж кубків – це душевні розмови, це якийсь прецедент, який по а, карті доля, суд, її називають Верховний суд, Страшний суд або карта карма, говорить, що ти зав'язаний у якісь глобальні процеси, адже Скорпіон такий і є. Він перепрацьовує дуже глибинно будь-який процес, який, наприклад, близнюк може пройти легко і поверхово. Ні, для Скорпіона це завжди драма. Так от, якщо ви вірно не прочитаєте імпульси в вашому серці і занадто поспішаєте, поспішите в простір видати на гора все, що ви думаєте, відчуваєте, вашу правоту, вас може м, чекати не те, на що ви розраховували. П'ятірка кубків – це втрата і оплакування, це якась певна поразка. Вона не йде довго. А простір пропонує оплакати цю поразку, прожити її тотально, випити оцю біль до кінця. І вже на суботу-неділю ви як нова копійка, туз жезлів, туз кубків. Як відживає стара програма, і ви йдете в нове. Так, дійсно, це програється з багатьма знаками зодіаку на цьому тижні, тому що ретро Меркурій закінчує свій, свій ретро-рух, йде в свій директний рух, він розвертається, зупиняється, стоїть і рухається далі. Скоро у нас новолуння, і от якраз з новолуння ви починаєте як нового себе, нову себе, нові проекти, нову взаємодію з простором і з партнерами. А на цьому тижні емоції вирують, десь когось можете різанути, поранити гострим словом. Але карти все одно радять бути максимально щирим і йти за собою, не затримувати енергію в собі. Хочете плакати – плачте, хочете рубати – рубіть. Вдаряйтеся в ті самі граблі, якщо вам ще цього мало. Тут кажуть, що в п'ятницю закінчується цей етап, і субота-неділя вас уже вишвирює, буквально викидує в новий простір і в нове майбутнє з новим веселим, натхненним настроєм. Вдалого плідного тижня, скорпіони. І ми переходимо до знаку зодіаку Риби. Риби, на цьому тижні для вас понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Напевно, найбільше мене дивляться з України знаків зодіаку, тому що понеділок уже почався глобальний прильот по всім містам України. Так воно і виходить. Дивіться, перша частина тижня риби на вас аж не подібно. Ніби ви настільки гнучкий, водяний знак, але багато дисбалансу, реально багато болі, якоїсь непрожитої. Не поспішайте робити якісь висновки на основі емоцій. Просто іде з простору така вібрація. П'ятірка мечів і п'ятірка жезлів, та ще й карта сила, говорить про якісь розборки внутрішні, в сім'ї у вашій, в колективі, коли за вами, за спиною плетуть різні плетіння. А, я би вам порадила тут не поспішати діяти. Якщо ви в'яжетеся в потасовку, тут гарантований програш, тут поранене серце, причому ви не зрозумієте за що. Тобто інколи нам по життю прилітає, і ми розуміємо причинно-наслідковий зв'язок. Тут Ви не розумієте. Тому що тут енергія, коли п'ятеро людей і кожний зі своєю правотою. Це коли відома притча про те, як монахи а, сперечалися, що таке, хто такий слон, це як хто такий Бог, що таке істина. Один слона бачив як хобот, це там, здається, п'ять сліпих монахів. Хтось намацав хвіст, хтось клик, хтось ногу, хтось туловище. І тут такі енергії. Кожний доводить, що істина вона така, а насправді це відбувається так. Є багато правд, а істина одна. Карта сила, це якраз говорить, коли вщухають емоції, вгомоніть емоції, це коли нижні чакри піднімаються до верхніх, це коли пристрасті перегоріли, ми переслухали різні правоти, ми стали якби вищі. Але тут така історія для риб, складні ці енергії на цьому тижні. Таке враження, що ви почули п'ять істин чужих і заплуталися ще більше, ще більше. Що радять карти? Субота, карта помірність. Все одно, так чи інакше, ця протирічива якась така інформація, вона у вас вкладається, знаєте, в вашій підсвідомості. Тобто просто це повільно, так, через якийсь біль. От таке враження, що в цьому, на цьому тижні простір і світ, і інші люди предстануть перед вами з несподіваної сторони. Вони для вас будуть як іншопланетяни. Ваш світ влаштований так, а їхній так. І ви просто в ілюзії і нерозумінні, а як же з ними взаємодіяти? Поки що потрібен якийсь компроміс, і, як не дивно, по сімці мечів, якийсь нетривіальний ход. От попередньо у Скорпіона випала карта Маг. Маг – це теж нетривіальний хід. Маг – це теж не шаблонна історія. Тобто кінець літа нам приносить а, палаючу стару програму, яка згорає. До нас впевнено крокує нове майбутнє з новими цінностями, новими правилами. Воно ще не вибудоване, воно ще призрачне. Це, грубо кажучи, як відмирають паперові гроші, повністю замінюючи на цифрові гроші. І якщо молодь легко користується картками або розплачується навіть мобільним телефоном, це фантастика звучить, наприклад, для наших бабусь, які не розуміють такої історії. Їм складно в це вмонтуватись. Ось так, рибки, ось така енергія на цьому тижні. Вам радять все-таки по сімці мечів, нетривіальні виходи з ситуації, подивитися під якимось таким кутом несподіваним. А можливо, вас так не розуміють, можливо, ви геній сучасності, і до вас людство ще не доросло. Ну, що тут карти радять? М-м-м. Давайте пораду. Карта порада. Карта нуль. Ну, це те, що ще раз говорить. Ось ці пристрасті, вони обнуляться, вони згорять. Тобто згорають старі правила, і поки не прийшли нові правила, вам краще нічого не планувати. Дайте відмерти тому, що ви не розумієте, дайте, хай ця хвиля уляжеться, хай цей шторм пройде. Все одно глибина океану, вона завжди спокійна. І коли вже це обнулиться, а це обнулиться. І ці скандали, і ці плітки, і це нерозуміння, і цей біль по трійці мечів теж обнуляться. Вам головне триматися в цьому штормі на плаву, як цей човен, який гойдає, а вам головне вижити по карті помірність. Тобто максимально тримайте свої емоції в узді, пийте заспокійливе. А що буде наступного тижня, ми побачимо в наступному відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій TikTok канал та YouTube канал Maksimuza Live, де завжди є цікаві відео, пов'язані з психологією, езотерикою, тарологією. До нових зустрічей! А, ну і не забудьте поставити вподобайку і написати коментар, щоб це відео піднялося вище в стрічці. Дякую вам за увагу і до зустрічі!